Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. А також прохання максимально поширювати цей ролик, щоб максимально більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Представники української влади нарешті почали говорити про небезпеку аварії на ЗАЕС і про те, що робити населенню, але, на жаль, частіше за все, вони говорять не те, що треба говорити в першу чергу. Тому я вважаю своїм обов'язком максимально попередити про небезпеку. Ніхто не сумнівається в тому, що Москва може підірвати Запорізьку атомну. Крім того, представники влади чомусь чітко не говорять про те, що може також застосувати тактичну ядерну зброю. Однак небезпека полягає в тому, що Запорізька атомна станція може за певних умов вибухнути сама. І це не жарт і не метафора. Я спробую це пояснити. В кінці ролика, як завжди, буде дуже важлива інформація, але спершу коротко про технологію так званого мирного атому, без формул і недоречного деталізування. Реактор дещо схожий на великий казан. В ньому відбувається сповільнена ядерна реакція. Якщо цю реакцію не сповільнювати, може бути вибух. Ядерний вибух може бути, і якщо така реакція просто стане неконтрольованою. Навіть сповільнена реакція дає величезну кількість тепла. Якщо реактор постійно не охолоджувати, теж буде вибух. В цьому випадку тепловий. В котлі, поєднаному з реактором, кипить і випаровується вода. Котел з водою за певних умов також може вибухнути. За звичайних умов водяна пара крутить турбіни з генераторами, які виробляють електричний струм. Турбіни теж іноді вибухають. Ні в якому випадку не можна відключати цю систему від електропостачання, бо зупиняться насоси, які женуть воду, яка охолоджує реактор, а тоді буде вибух. Атомні електростанції можуть працювати тільки в умовах стабільності. Представники нашої влади говорять, що ворог замінував станцію. Напевно, так воно і є. Але вибух може бути, якщо окупанти просто будуть заважати працівникам станції виконувати свої обов'язки.
Комусь може не сподобатись, що я перераховую всі можливості вибухів, але проблема з атомними електростанціями полягає в тому, що будь-який з таких вибухів може привести до катастрофи, подібної до Чорнобильської. Адже ніхто точно не знає, що ж відбулося у Чорнобилі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Є тільки гіпотези і припущення. Зараз більшість фахівців вважає, що до катастрофи в Чорнобилі призвели два теплові вибухи. Насправді ж теплових вибухів було багато. Адже які б не були укриття чи саркофаги, як їх ще називають, в тій радіоактивній масі, яка залишилась від зруйнованого, зруйнованого реактора і від уранового палива, яке в ньому було, час від часу внаслідок хімічних реакцій, які там відбуваються, виникають мікровибухи, які супроводжуються невеликими викидами радіації, адже продовжується тепловиділення. Фахівці це порівнюють з кипінням манної каші. В ній обов'язково будуть бульбашки. Так що абсолютно загерметизувати ушкоджений енергоблок неможливо. Може бути вибух. Після Чорнобиля нас попер-, переконували, що такого роду катастрофи можливі тільки з одним типом реактора, саме з таким, який був в Чорнобилі. Але катастрофа з атомною електростанцією у японській Фукусімі в дві тисячі одинадцятому році переконливо продемонструвала, що такі катастрофи можливі з будь-якими ядерними реакторами. Спершу вважали, що Чорнобильська атомна вибухнула від пожежі, яку не змогли загасити. Зараз говорять інакше. Але пожежі на електростанціях бувають. Запорізька атомна, між іншим, горіла декілька разів. Це мені говорили родичі пожежників, які працювали на станції, коли я бував в тій місцевості. І у мене не було враження, що вони жартують. Населення тоді не попереджали, бо пожежі вважались невеликі. Ну і щоб паніки не було. Що може горіти на електростанції? Загалом все, що завгодно.
Але найбільше електроприлади. Особливо часто горіли електроприлади в період совдепії. Низька якість була. Але такі пожежі можливі і зараз. Всі ж чули, що таке можливо з мобільними телефонами. Не всі звернули увагу на те, що російські військовослужбовці, які перебували в Чорнобилі, захворіли внаслідок радіоактивного опромінення. А дехто з наших, почувши про це, раділи. Але чому тут радіти, не зрозуміло. Адже це переконливо свідчить, що процеси ядерного розпаду і радіоактивного забруднення тривають далі і далі руйнують здоров'я людей. І не тільки в Києві. Вони не припинились, як дехто вважає, а пройшло ж уже тридцять сім років. Але радіоактивна маса нікуди не поділась, і викиди радіації продовжуються. Зрозуміло, що в менших масштабах, ніж у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, якщо це когось втішить. Я це кажу для того, що у випадку, якщо станеться катастрофа у Енергодарі на Запорізькій атомній, то наслідки будуть ніяк не менші, ніж у Чорнобилі, а в умовах триваючої війни може й більші. Я готую ще два ролика з цієї теми. В другому планую розповісти про те, що в армії називають засоби ураження радіоактивні. А в третьому стосовно здоров'я, як його спробувати зберегти в цій ситуації. Постараюся якомога швидше їх завантажити. Прошу підписуватися.